Юля, звідки гроші? Юля, звідки гроші?
Зараз я вже працюю в пекарні. Так виглядає моя пекарня. Тут у нас хлібчик, булочки, всякі штучки, дрючки.
Пряме включення з кімнати посудомойок.
Коротше, бачите, прийшов, каже, тому не так, тому не так, скрізь все не так. Ти що скажеш? Вона вже плаче. Я дихати не могла нічого, щоб кров брати. Воно так болить, якщо чесно, я так боюсь цих всіх маніпуляцій.
Привіт! Сьогодні, знаєте, таке незаплановане відео. До нього я заздалегідь не готувалася. Я почала помічати, що в мене з'явилися частіше питання про гроші. Юля, звідки гроші? Юля, звідки гроші? Під різними відео. І саме цікаве, що під тими відео, які з села, то такого майже не було. А от коли люди почали дивитися вже попередні відео, там, де про подорожі розповідаю, про різні країни, то почали з'являтися такі питання, де ти працюєш, звідки гроші і так далі. <laughs> Я так зрозуміла, що далі я не можу так просто закривати на них очі і йти далі, треба все-таки розповісти. Останньою каплею, тобто останніми коментарями, які мене спонукнули, є таке слово, <laughs> до того, щоб розповісти, це були коментарі під відео про мою колекцію парфумів, яке я знімала десь рік назад. Коментарі такого характеру, як такий і такий. <laughs> Якщо чесно, коли я їх прочитала, мені так спочатку перша емоція, яка в мене була, мені так стало, знаєте, неприємно і навіть образливо, от таке в мене було. І думаю, ну як так? Чого людина, яка мене зовсім не знає, може таке собі дозволити? Але я почала помічати, що, ну да, це були дуже грубі коментарі, як на мене, але і під іншими відео про подорожі вже люди, правда, так толерантно, але питають, типу, де ти працюєш, що ти заробляєш скільки грошей, що ти там можеш подорожувати. Так що в цьому відео я вам все розкажу і все покажу, навіть тому, що в мене збереглись деякі відео, де я працювала і чим заробляла. <laughs> До слова, ще що хочу сказати, що от ці коментарі, вони були під відео про парфуми. Тобто от в кожного з нас, в кожної людини є якісь свої хобі. У мене їх не так багато, декілька. Одне із них – це знімати відео, що я роблю. От буквально ще в дитинстві, коли в мене з'явилися перші телефони з камерою, то я знімала, в мене архівів дуже багато, і з школи якісь там відео, і з коледжу, і з подорожей, скрізь. Я все, що могла, знімала на пам'ять. Дуже люблю передивлятися і так далі. Навіть тоді, коли в мене не було ніякого соціальних мереж, я не вела, каналу не було, я все одно для себе це все знімала. Так що це одне із хобі. Друге, мені подобаються парфуми.
<laughs> Я не то, що прям колекціоную, у мене велика колекція, ну, трошки є, і в мене коли закінчується, купую ще якісь там. Тобто в кожної людини є якесь своє направлення, на що вона витрачає свої кошти. Наприклад, про одяг можу сказати. Я взагалі не шопоголік, я можу в одних кросівках ходити по 5-6 років. Ну, от, ну, якщо головне, щоб вони нормально виглядали. Так само і про одяг. Зимні куртки, наприклад, мої взагалі років 5, якщо не більше. І я постійно так, в мене багато одягу такі, що ще є з коледжу, що я в них ходжу. Тобто я на це не звертаю уваги. В мене буквально в один мій великий чемодан можна скласти весь мій гардероб. І того й мене здивувало, чого людина так на мене накинулась, типу, я думала, що ти проста дівчинка з села, а ти от така. Але яка така? От на секундочку, мені <laughs> хочеться запитати, яка така? Пані Марія, яка така? Чого такий стереотип, що якщо люди, які народились в селі, от я, наприклад, да, я народилась, виросла в селі, то вони якісь меншовартісні чи ще щось, що вони не хочуть заробляти, що вони не хочуть щось собі купувати, щось дозволяти більше. Звичайно, хочуть, і я в тому числі, я стараюсь заробити на свої якісь хотілки, що мене цікавить. І я не розумію от цього, що виходить так, що якщо ти людина з села, то ти маєш показувати якесь тільки сільське життя, що он, мол, дивіться, корови, кури і картошку копаю, і як все погано, і яка я така бідна нещасна. Але ж це не так. Дуже багато розумних, освічених людей з села, які мають якісь хобі такі, які в селі не прийняті, наприклад, там ті самі подорожі чи ще щось. Ладно, я вже дуже багато заговорилась. <laughs> Просто, чесно, от воно мене прямо так от заділо, заживе. <laughs> Так що розкажу вам, звідки ж в мене гроші на подорожі, на парфуми і на все те, що пані Марія думає, що не дозволительно людям з села. <laughs> Так от, для того, щоб втілювати в життя мої мрії, наприклад, подорожі, одне із них, я для цього дуже-дуже багато працюю. І де я тільки не працювала. Було таке, що я працювала просто на 3 роботах підряд. Іноді це було і справді дуже весело, тому що були й свої плюси. І в мене було багато знайомств. От тут, наприклад, це ми на якомусь перериві танцюємо в пекарні, бо я і там працювала. <laughs> Так що відповідаю на питання, звідки такий достаток, як каже пані Марія, шлятися світом.
Це Ісландія. І саме в цій країні я працювала на трьох роботах одночасно.
Зараз я вже працюю в пекарні. Так виглядає моя пекарня. Тут у нас хлібчик, булочки, всякі штучки, дрючки.
І графік в мене тоді був просто скажений. Я просиналася в 6 ранку, їхала в пекарню, відкривала її і працювала там до часу дня. Потім я їхала на другу роботу, де я працювала майстром по депіляції. Тобто в мене було декілька записів, дівчата у мене були записані на шугарінг, тобто депіляція сахарною пастою. І після того я відправлялась на третю роботу в ресторан. Там я працювала кухарем.
Did you do the beef?
Yeah!
Fucking amazing. Bastard.
Yeah.
Масілко. І ми будемо. І ця робота справді була дуже цікавою, вона мені подобалась, я взяла звідти все, що хотіла. Але самі уявіть, прокидатися кожного ранку в 6 годин, йти в пекарню до часу дня, потім в салон краси, потім приходити на кухню, де постійно жарко, багато замовлень, ти готуєш. Я закінчувала свій робочий день в 11 годин вечора, приходила додому в 12 ночі. Тобто, а потім знов в 6 треба вставати. Я вам передати не можу, як я зморювалась. Я працювала по 14-16 годин, уявіть собі. Так, це був мій вибір, я сама так хотіла, але чого я хотіла? Бо я хотіла чогось добитися кращого, хотіла зробити гроші, хотіла побачити світ і хотіла дозволяти собі щось. Тому я дуже багато працювала.
Коротше, почала я сьогодні роботу в 8 годин ранку, а закінчила роботу в майже 11 часов вечора. Ох, як то кажуть, як каже, не пам'ятаю, хто, чи мама, чи хто говорив таке, від роботи коні дохнуть. І от я себе відчуваю зараз конякою. Головне не здохнути. <laughs> От такі то діла. Треба більше знімати, але чесно, немає часу зовсім. От правда, немає, як то кажеться, як бабка моя Галя говорила, немає коли в сраці почухатись. Ох, зато точно можна схуднути добре. То вже з такою роботою конською, що немає часу навіть води попити, точно можна схуднути.
От із таким графіком, коли я працювала по 15-14 годин в день і спала по 4-5 годин, 6 максимум це було, я й дожилась до того, що попала в лікарню.
А ще я надіюсь, що в мене сьогодні зроблять мені УЗІ, того що мене так боліло, я собі подумала, що це апендицит знову. У мене таке було, і воно пройшло, як апендицит чи щось так. Я просто розігнутися не могла, я дихати не могла, нічого. І що я хочу сказати, що тоді в лікарні так причину не знайшли. Але я реально думала, що помру, мене так сильно боліло в боку, думала, що апендицит, але нічого не знайшли. Потім я зрозуміла, що це була просто якась перевтома і просто весь організм давав про себе знати. Але я його не послухала і далі продовжувала працювати як кінь.
Пряме включення з кімнати посудомойок. Сьогодні ми посудомойки. Покажу вам, як ми миємо посуд.
Надо показывать, как мы рестораны ходим, это вообще должно быть тайной. Мы посуд мыли.
Чуєте, що каже, що це має бути великим секретом, то, що ми посуд миємо. А я рахую, що так закалялась сталь, так.
А?
Закаляється так сталь. Це перший уровень, потім ти дійдеш до директора.
Ну дай бог.
До речі, нічого не чути, наверно, вони нічого не почують. Як ви думаєте, ви почуєте, бо там ця грає? Що там? Посудомойка.
Тоді я буквально бралася за будь-яку роботу, яку мені запропонують. І неважливо було, чи є у мене час, чи ні, я просто мало спала.
Друзі, покажу, як нас провіряють. Все провіряють, де що замечено, все це.
Have you seen here?
Каже, подивися, каже, що внизу робиться.
Look underneath.
Ма!
And look here, underneath here.
Бач.
Does this look clean?
Ти думаєш, це clean?
Думаю, да.
And the sink? That's not clean either.
Дивись. І тут теж не clean.
If the health inspection would come, they would say no, no.
Каже, що якщо буде інспекція, то хана.
Да-да-да.
And then you wouldn't have a job.
Окей.
So you need to clean under there.
Окей?
Что, раздеваемся?
Понятно? Да.
You can also see here.
Каже, що там, не там, каже, там треба.
This here, and behind there, and here,
І там. Коротше, уніжає як може, бачите, ребят?
corner there.
Каже, там importer, там importer.
Це був наш начальник. Я готувала, а Даша внизу мила посуд, і після за собою треба було їй помити поли, але вона добре їх не помила, тому він перевіряв. А я їй вже допомагала. Тому я це все знімала на камеру і кажу: Даша, бачиш то, бачиш то. <laughs> Бо якщо по правді сказати, то Даша в нас правда лінилася, вона там не домивала по правді, він не просто так чіплявся.
Бо я в себе на кухні за собою одмила. Бачите, які жирні були ці плитки. Це все я за собою видраювала, а вона внизу. І часто бувало таке, що десь там не прибере, там не прибере, і це він перевіряв за нею. <laughs> Але що хочу сказати, вона теж дуже великий молодець, бо їй було взагалі там 16-17 років, і вона буквально після навчання приходила і підпрацьовувала тим, що посуду мила. Так що вона молодець. Підліток, але працювала. Даша молодець. Але це ще не все. До того, як я знайшла роботу в ресторані, я працювала прибиральницею. Так, <laughs> саме прибиральницею. Я прибирала і в школі, і в магазині будівельному, і в офісах. І це я просто цілий день тако збігала з одної роботи на другу, з одної на другу. Було так важко, це просто було невиносимо, тому що я дуже багато брала годин собі. Але зате я тоді була дуже схудла. Мені здається, в 49-50 кілограм тоді моя вага була <laughs> з такою роботою. Але такий сильний темп просто давав про себе знати. І чисто морально і фізично я була виснажена настільки, що вже деколи навіть не могла заспокоїтись і заходила тако і плакала. Це був той день тоді, коли я на себе мусор вилила, і оце мені, видно, якась остання капля була. І після того я сказала, що звільняюсь, і пішла шукати нову роботу. Це якраз таки я й попала в ресторан.
Хочу додому. До коледжу свого. А не туалети мити. Да, такова вона жизнь уборщиков.
Може, я б ніколи цього й не показала, ніхто би і не знав. Але справа в тому, що я хочу ще раз наголосити, що якщо ви бачите, коли там людина подорожує, щось там купує, собі ще щось, то задумайтесь, що ви ніколи не знали, який шлях вона пройшла для цього, як вона робила, і скільки вона спала, і де вона працювала. Ну, зрозумійте, що не можуть вам показувати прям все-все-все.
Ну що, прийшла я на нову роботу, подроботку. Тут теж на кухні треба мити посуду. Я скрізь встигаю, скрізь встигаю, просто ідеальна жінка. <laughs> Вот як діла.
Ну, а потім ця ідеальна жінка знову загребла у лікарню. Так що, коли ви бачите якусь ідеальну картинку, як вам здається, ви задумайтесь, що багато чого залишається за кадром. І зрозумійте, що насправді не все так легко, і коли ви бачите якісь подорожі, покупки чи ще щось, за цим може Скриватися щось дуже важке, дуже важка праця і дуже важкий шлях, який не завжди люди й хочуть показувати, того що хочеться і себе настраювати на щось хороше. Тож не будеш ти постійно плакатись і розказувати, як погано тобі живеться. Ні, ти стиснув зуби, робиш щось, працюєш багато, а потім подорожуєш, щось купуєш, помагаєш бабусі з дідусем і живеш наповну, але для цього треба дуже багато працювати. От як я працювала по 15-16 часов, декілька разів в лікарню попадала, але я працювала, стиснула зуби і працювала. Тільки так доб'єшся успіху, немає якоїсь чарівної таблетки, яку ти випив і така всьо, ти всьо маєш і нічого для цього не робиш. Так що в мене, як і всіх, різні етапи в житті, і сльози, і трагедії, і все, що хочеш. Я просто цього не показую, бо нам і так цього достатньо. Це мене просто дійсно вже винудили <laughs> розказати все. Так що, коли ви заходите в соціальні мережі, і вам здається, що всі такі щасливі, успішні, красиві, і тільки у вас один хаос, то я вам зразу скажу, це просто ілюзія. Люди рідко виставляють біль, страх чи якісь невдачі. І абсолютно, абсолютно у кожної людини є свої проблеми і темні сторони життя. Просто далеко не всі про них говорять і показують. І ваша боротьба, яка у вас, наприклад, зараз може бути, не означає, що ви якийсь там слабкий чи нерозумний. Це означає, що ви справжні, в кожної людини можуть бути такі етапи. Не треба себе порівнювати, там, наприклад, як кажуть, не порівнюй своє закулісся з чужою сценою, розумієте? Так що всім добра і все буде добре. А ще я знаю, що на мене багато хто підписаний з дорослих жінок і чоловіків. Хотіла вас запитати, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було у вас таке, що ви стикались от з якоюсь, знаєте, заздрістю зі сторони людей, чи от якісь висловлювання такі, що ой, звідки в тебе то, звідки в тебе се. <laughs> Напишіть, будь ласка, буде дуже цікаво почитати мені. Дякую. Побачимось в наступних відео. Bye-bye! <laughs>